Натяжка.
Натяжка.
Пхайте помалу, пхайте, пхайте. Так.
Так, головне догори підтягувати, підтягувати.
Добре, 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 все.
От, коли є трошки більше людей, троє, а не один, то і спуск нормальний. От, а тоді ми спускали якби не в неробочий день. Приїхав автомобіль, відправляли чи то Київ, чи кудись в Карпати, я вже не пам'ятаю точно. От приїхало двоє, і один стояв на цьому ще, ну це я. Тут мають бути лижі отакі от, по які ми маємо висувати. Потім тельфер піднімає чуть вище, лижі заїжджають і воно опускається. Так само підняли чуть вище, лижі виїхали, опустив на лижі і затягнув в приміщення. AlpinSS. Система на 8 камер. Завтра монтаж.